Грудень. Якого кольору грудень? Перший місяць зими. В останній час грудень такий примхливий. Якщо йде сніг, то тут же тане, дощ і туман. А ми в очікуванні справжньої зими зі снігом, морозцем і сонечком. Все частіше грудень вогкого сірого кольору. Але все ж хочеться вірити, що до Нового року випаде сніг, і грудень буде білим від снігу, темно-зеленим від ялинок, святково-золотим. Прислів'я та приказки про грудень. У грудні сонце на літо, а зима на мороз повертають. Грудень землю грудить і хату студить. Грудень не брат, а холоднеча не сестра. Смутний грудень, а прийде студень. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Прийшов грудень, приніс студень. Сумний грудень і в свято, і в будень. Грудень. Коваленко Олена. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лише сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Загадки про грудень. Розсипає з неба сніг, білим килимом до ніг. Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Сипле сніг, мов стеле килим, щоб швиденько із дібров тим рипучим снігом білим рік новий до нас ішов. Цей місяць тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лише сюди, та це ж зайчика сліди.